Всім добрий день! Щиро вітаю вас, всіх, хто завітав до мене на канал Прикраси від Уляни. В сьогоднішньому відео я покажу вам намисто, а можливо два намиста, які я зроблю червоного кольору. Люблю я робити наші намиста українські в червоних кольорах. Ось, тому що, ну, червоне намисто в українській культурі має багато значень. Вважали, що воно захищало від недобрих людей, від злих духів. Також символізує здоров'я. Дивилися, якщо тьмяні намистини або там блискучі намистини. От та, по таких якостях і дивилися, яка жінка <laughs> має, яка жінка має здоров'я, чи добре, чи не дуже добре. Ну і естетично воно на тлі вишиванки гарно виглядає, таке намисто червоне, символом краси являється. І такі намиста, особливо з червоного коралу, передавалися як оберіг в спадок. Ось тут я виклала, бачите, багато намистин. Це ще не все, і різної форми, і різних розмірів. Ось такі в мене тут десять низок є граненних намистинок, і скляні, і корал прес, і ронделі, і кругленькі. Ось такі ще є в мене сучасна венеційка. Бачите, які гарні намистини. І е, такі намистини я сама робила на шерстерні і за допомогою пінів. Такі були стовпчики коралові, і я зробила такі намистинки. Можливо, теж їх використаю. Ну, все отак складаю, що є <laughs> червоного кольору, а там буду дивитися, що я використаю в своїй роботі. Ну, то, що будуть намиста багато низок, це точно, не менше п'яти, я думаю, а там побачимо. Ну, все, приступлю до роботи, а ви зараз побачите, що з того вийшло. Ну що ж, дівчатка, а вийшло в мене не дві прикраси вийшли, а три прикраси. Всі вони в червоних тонах, всі з намистин червоного кольору. І перше намисто, яке я вам демонструю, намисто на п'ять низок. Родзинкою його являються ось ці намистини сучасної венеційки. Вони в центрі, в центрі в трьох низках.
Саме намисто на п'ять низок. Намистини досить такі крупненькі, одинадцять на шістнадцять міліметрів розмір. І через одну я проставляла намистини, додавала шапочки десять міліметрів, на кінці вісім, а ось ті дві низочки тоненькі, в них використані намистини чотири міліметри, і так через певний проміжок по одній намистиночці шість міліметрів. Сюди використана знову моя любима бронзова фурнітура, ще ось такі фактурні намистинки, ось добавлені. На закінчення трьох низочках теж ось такі ось фурнітурні намистиночки бронзового кольору. Ну і все, все, в принципі, що я вам можу розказати про це намисто. Звичайно, будуть фотографії. На фотографії, можливо, більше там буде е, вам добре видніше. Ось і колір, можливо, камера не так, а фотографія якось більше, мені здається, передає колір. Так, ну давайте роздивимось другу прикрасу, яку я зробила. Ну що ж, давайте розглянемо і наступну мою прикрасу. Я наступними брала в роботу намистини, які показувала вам, що я сама робила за допомогою шестерні, оті стовпчики коралові. Хотіла поєднати з цією ось намистинкою сердечком. До речі, воно лежало в мене вже, напевно, більше, ніж два роки. Я якось і робила прикрасу з ним, але і так воно от тільки зараз дочекалося, зробила прикрасу. Е, і мене не задовольняв результат з тими намистинами, я їх відклала, тому прикраси з тими намистинами я так і не зробила. А в цій прикрасі я використала ось такі чіпси, ну, крихта перламутру. Хоча я брала як корал, ось було написано продавця, прийшло мені перламутр чомусь червоного кольору, ну, окрашений. І я хотіла сюди додати або в цю от, або в середню, або в, в першу ось цю меншу низочку за довжиною, хоча б намистинку, яка от в сердечку кольору такої бірюзи. Вона така, знаєте, не блакитна, а більш така в зелений колір. Знайшлась в мене така намистинка, але Я коли поставила, вона якось теж відволікала на себе увагу. І я тоді подумала, що я зроблю все знову теж в червоному кольорі, тільки ось буде ось ця намистинка таким ось акцентом, щоб вона виділялася. Ось, а це хай буде все червоний колір. Тільки от різні тут намистинки. Е, от ще ось ці е, чіпси, крихта, ось ця перламутру. Ну і фурнітура. Значить, тут використані десять міліметрів намистини, вісім міліметрів, середня низочка чотири міліметри, шапочки, ну, на, на десяти більше за розміром, на восьми менше за розміром. І також оце ось такий, е, такий золотистенький, але більш такий е, золото таке не жовте, а такий, знаєте, колір, як, е, ну, можливо, латуні, е, гематит. Тому що от ось тут в сердечку, мені здається, ось такий, більш такий колір. І тому я трішки, щоб воно не таке було темне, додала оцей от золотистий гематит. Е, в цій прикрасі такі ось три кільця, от всередині, до якого під'єднані дві низки, до якого під'єднана ось ця намистинка. Під'єднана намистинка за допомогою ланочки, теж ланцюжка. Тут крімпи я прикривала ланочками ланцюжка, і тут шапочки, щоб теж прикрити е, е, ті крімпи. Е, і тут от теж, бачите, такі от кільця, е, якось тут, от, до якого теж я під'єднала ось ці три низочки і ось, е, ось ці от ланочки з ланцюжка. Вони теж тут як от кільця слугують таким кріпленням. Ну і на закінчення ось такий гачечок. Ось такий гачечок. От. І ось така вийшла прикраса. На столі, правда, бачите, не дуже її і викладеш. Ось гарно. Ну, ще будуть світлини. Так що ще побачите і на манікені цю прикрасу, як вона виглядає. Ну, в принципі, я задоволена. На шиї вона гарно виглядає, гарно, непогано. Це серденько так гарно виглядає. Ось. Ну і зараз ви побачите третє, останнє намисто в цьому відео.
І остання моя робота, ось таке намисто. Довго я над ним працювала, задоволена дуже результатом. Чому довго? Тому що, на перший погляд, можливо, здається, що таке набрати низки, розбавити фурнітурою і все готово. Е, я знаю, думаю, що знають всі майстрині, що таке кожну низку під низочку, під наступну, наступну низочку треба все виміряти, і сидиш, добавляєш, убавляєш, щоб одна низочка за одною йшла, ну, якби за розміром, так? Це займає дуже багато часу. Буває так, що я сідаю зранку, не обідаю, тому що я забуваю про обід в такий час, <laughs> коли я працюю над намистом. І е, в п'ятій годині вже дзвонить чоловік: Уляна, випускай собаку. А я ще сижу над намистом, не їла, не пила, <laughs> як то кажуть. А тут уже була дев'ята година ранку, а вже п'ята вечора. Ось, ось так буває, що сидиш цілий день за намистом. Е, тому це дуже кропітка робота, ось такі робити е, багаторядні намиста, я вам скажу. Тут сім низок. Е, бачите, багато в кожній низці, якби я старалась м, трішки міняти е, ну, фурнітурні намистинки. Тут я в деяких низках додала такі квіточки, в інших ось такі е, ромашечки, такі сніжинки, я їх по чотири штучки додавала. Ось. Тут ось ці ромашечки. Ну, і також ви бачите намистинки теж різної форми в цьому намисті використано. Мені це дуже подобається, коли от в намисті є різних форм намистини. Три низочки, оці маленькі скляні чотири міліметри. Тут є ось ці такі бочечки, тут ось такі оці ронделі, трішки більші за розміром, трішки менші. Я вже не буду вам називати, яких вони розмірів. Ось, якщо якісь вам виникнуть питання, то, будь ласка, пишіть. Я все відповім вам на, на питання. А так загружати не буду вас лишньою інформацією. Я думаю, що ви все бачите. Ну і до цього намиста зробила стрічку. Ось з такою підвіскою. В продавця було написано щодо цього кабошона, що це корал. Ну, Ну, не знаю. Думаю, що ні, але то, що це камінь, це точно. Ось. І такі, бачите, основа така каплевидна, кабошон каплевидний. Ну і така ось стрічка червоного теж кольору оксамитова. І я зробила до ось цього намиста ось таку ще стрічечку. Ось. Я думаю, що до білої вишиванки це буде бомба. <laughs> Ось так. Ну що ж, мої любі, зараз будуть світлини, де всі три прикраси ви побачите на манекені, ну і так сфотографовані. А на цьому я буду закінчувати. Всього найкращого вам, мої любі. До нових зустрічей, до нових відео. Буду старатися щось вам показувати цікаве. Ну, а на цьому все. Па-па. З вами була Уляна.